Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості прийшла Дора помічниця, і вона пропонує нам обрати продукти для української страви борщ. Малята, чи потрібна до нашого борщу нам сметана? Так, правильно, малята. Зі сметанкою наш борщик буде набагато смачніше. Малята, а чи потрібна до нашого борщу квасоля? Так, звичайно, потрібна. А чи потрібно класти в борщик ковбасу, малята? Ні, не потрібно. Правильно, дітки. Дітки, а чи потрібно до борщу додавати солоний огірок? Ні, не потрібно. А яку страву готують з солоним огірком, малята? Правильно, малята, солоним огірком готують розсольник. Чи потрібно додавати у борщ горох? Ні, правильно, дітки. Потрібно додавати в борщ сир, дітки? Ні, не потрібно. Чи потрібно додавати в борщ петрушку, малята? Так, потрібно. Чи потрібно додавати до борщу кріп, малята? Так, потрібно. Чи потрібно додавати до борщу зелену цибульку, дітки? Так, потрібно. Чи потрібно додавати до борщу лавровий лист, дітки? Так, потрібно. Чи потрібно додавати в борщ помідорчики, малята? Так, потрібно, щоб наш борщик був гарним та червоним. Чи потрібно додавати у борщик моркву, малята? Так, звичайно, потрібно. Тоді заправка буде до борщу ще смачніша. Чи потрібно додавати в борщ болгарський перчик, малята? Так, звичайно, потрібно. Малята, чи потрібно додавати в наш борщик олію? Звичайно, потрібно, бо на ній ми смажимо нашу заправку. Малята, чи потрібно класти у борщ гриби? Ні, звичайно, не потрібно. Чи потрібно класти до борщу цибулю?
Так, потрібно. Дітки, чи потрібно класти до нашого борщу м'ясо? Так, потрібно. Правильно, малята. Чи потрібно класти в наш борщ картоплю, малята? Так, потрібно. Дітки, чи потрібно класти до борщу бурячок? Так, потрібно. Завдяки бурячку наш борщик стає більш червоним. Чи потрібно класти в наш борщик капусту, дітки? Так, потрібно. Дітки, чи потрібна для нашого борщу вода? Так, потрібна. Дітки, чи потрібна для нашого борщу сіль? Так, потрібна. Малята, сьогодні завдяки вам Дора приготує смачний український борщик. Дякую вам за ваші відповіді. Гарного дня!